Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо в'язати з вами шапочку гачком. Шапочка дуже проста у виконанні, з нею впорається навіть початківець. Дивіться, для шапочки я взяла плюшеву пряжу Himalaya Dolphin Baby. У мене зараз такий трендовий шоколадний колір номер 337. І вони рекомендують під цю пряжу гачок брати 4,5. Але я хочу, щоб у мене вона була така більш об'ємна, скажімо так, фактурна. І я буду в'язати гачком 5,5. Почнемо. І так, для початку нам треба зробити ланцюжок. Робимо першу петлю, затягуємо і набираємо ось таку косичку. Мені потрібно на мою шапочку десь, я порахувала, 30-32 см у висоту. Я буду її робити з великим відворотом. Ви можете зробити так, як подобається вам. І так, дивіться, я набрала 32 см. Що ми робимо з вами далі? Набираємо одну повітряну петлю, це буде петля підйому. Оцю першу петлю пропускаємо і в'яжемо в другу стовпчики без накиду. В кожну петлю пров'язуємо стовпчики без накиду. І так до кінця ряду. Дивіться, отак виходить. Я пров'язала до кінця ряду, роблю повітряну петлю підйому, перевертаю в'язання і зараз будемо в'язати стовпчики без накиду за задню петлю.
Першу петлю ми не чіпаємо, це була петля підйому, виходить, ну, візуально в'яжемо у другу. Ми захватуємо не всю петлю ось так із середини, да, як би хотілося б заводити, а вводимо ось у цю частину, яка знаходиться далі від вас, у цю частинку петлі. Ось так, дивіться. І в'яжемо так само стовпчики без накиду до кінця ряду. Пров'язала я до кінця ряду, пров'язала ще один ряд. В принципі, це і є все в'язання цієї шапки. Того я і сказала, що вона дуже проста і зв'яже її навіть початківець. Петля підйому повітряна, перевертаєте і за задню стіночку в'яжете потрібну для вас довжину. Довжину заміряєте ваш об'єм, обхват голови, скільки це буде сантиметрів, вимірюєте, і в'яжете оце полотно десь на сантиметрів 8, на 8 менше від того, що вам потрібно, того, що шапка в'яжеться резинкою і вона ще потягнеться, щоб вона потім не була занадто вільна і не спадала. Дов'яжу і зустрінемося з вами в кінці, будемо її зшивати і збирати. Тепер ми зшиваємо дві частини. У кого є бажання, той може взяти голочку і зшити ниточкою ці дві частини. Я рекомендую зшивати не плюшевою ниточкою, а якусь там полухлопкову, або можна взяти полушерстяну, любу якусь іншу і зшити. Того що, ну, плюшева вона для зшивання, якщо зовсім чесно, то вона мені не дуже подобається. Я хочу зшивати гачком, щоб максимально було непомітне оце з'єднання того, що я буду робити, ну, типу, відвороту шапки, і мені не дуже подобається, коли <laughs> є цей шов. Тому, хто хоче, може зшивати зі мною гачком. Зараз покажу, як це буду робити, щоб це було максимально гарно і непомітно.
І так, що ми робимо? Дивіться, у вас виходить, лишилася остання петля на гачку. Я ввожу гачок, скажімо так, в іншу половину. Ось така, якби у нас, ну, візуально вона мені виглядає як полупетлі, так? У нас ниточка, скажімо так, я ниточку ввожу під роботу, гачок ввожу в цю частинку, захватую гачком нашу ниточку, проводжу і виводжу через ось цю петлю. Це буде початок. Потім з цієї сторони заводжу ось сюди. Тут у нас виходить ця косичка, ввожу сюди гачок і з цієї сторони вводжу у цю полупетлю. І так само з цієї сторони роблю захват нитки, проводжу сюдою і виводжу із цієї петлі. Зараз ось так. І повторюємо, заводжу ось цю петлю, ось цю полупетлю, захватую ниточку, проводжу через оці, бачите, і виходить якби ось така знову наша косичка, і цей шов виходить буде максимально непомітним. Виходить у нас ось така косичка. Це я потім заправлю, воно мені поки не заважає. І так продовжуємо до кінця нашого з вами ряду. Хвостики я вже сховала, дивіться, беру голку, беру нитку схожого кольору і будемо збирати з вами верхню частину нашої шапки. Вперед іголкою по верхній частині прямо підбираємо наші вузлики. Ніякі не робила, чому? Того, що я буду затягувати. Ось такими рухами, захватуючими, проходитися по всій довжині. Бачите, якщо буду підзатягувати, вона буде так збиратися. Так робите до кінця. І так, дивіться, я пройшлася, і потім ми починаємо затягувати з однієї сторони, підтягувати можна так з іншої. Є. Чого я казала брати іншу нитку? Того, що плюшеву ви так не затягнете, вона просто почне осипатися. Так, я б, якщо чесно, тут зробила зразу вузлик, того що максимально затягнути, скільки хватить сили, так? А потім ми все одно ще її трішечки підішиємо. Ось так. Так. І у нас тут вийшла з вами дирочка, яка нам не потрібна. І потім такими самими рухами я прошиваю іще раз, тепер вже по затягнутій частині, дивіться. Так.
Можна так само по колу ще раз дозбирати, як ми з вами робили. Як вам зручніше, так і робіть. Нам просто треба, щоб у нас не було з вами тут ніяких дирочок. Так. Скажу чесно, я робила і так, і так. Бачите, вже яка гарнюшка виходить. Все, немає у нас з вами дирочок. Я так само намагаюся виводити ще раз до цієї нитки, щоб знову зав'язати на вузлик. Зшили, я її вивернула, підвернула і вітаю, наша шапочка готова.